Лише минулої осені в цій залі представляли голову районної ради Віталія Хоменка. Зараз же, згідно з розпорядженням, підписаним президентом України Петром Порошенком, крісло очільника району посідає Ірина Старенька. Саме на неї покладають неабиякі сподівання, пов'язані з організацією продуктивної роботи та створенням інвестиційного клімату.
Саме головне – створювати робочі місця. І тому сьогодні було поставлено основне завдання голові адміністрації району, щоб створити дорожню робочу карту, план, інвестиційний план розвитку району. І я думаю, що в кожному із пунктів розвитку треба знайти місце для того, щоб відновлювалось життя в районі. Тобто, щоб були створені додаткові робочі місця, щоб йшло наповнення місцевого бюджету. А за рахунок соціальних ініціатив президента, які стосуються децентралізації і місцевого самоврядування, громада дуже швидко почне відчувати переваги того, що бюджети місцеві розподіляються місцевою громадою.
За словами Мельничука, перше, що потрібно зробити новому голові РДА, це налагодити діалог з районною радою та створити територіальні громади. Не менш важливим лишаються і земельні питання, котрі неодноразово ставали конфліктними. З цим погоджується і пані Ірина та запевняє, що абсолютно все триматиме на контролі, прозоро та чесно.
Пріоритетні напрямки моєї роботи. Перше – це прозорість і відкритість своєї роботи. Друге – налагодження ефективної взаємодії громадськості з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Третє – підвищення рівня соціальних стандартів життя людей нашого району.
В розвиток свого міста вірять і жителі Богуслава. Кажуть, для цього є всі необхідні аспекти. Та проблемою лишається відсутність грошових надходжень до районного бюджету. Адже на балансі міста майже немає працюючих підприємств.
Пріоритетом повинно стати все-таки сільське господарство і збільшення тут програм по переробці сільхозпродукції. Це не тільки повинно бути рослинництво, це повинно бути і тваринництво. На сьогоднішній день наш той самий молокозавод чи маслозавод, він теж не працюючий.
Результати роботи нового керівника, а саме план програми розвитку на 5, 7 чи більше років, планують отримати упродовж 2 місяців. Діна Зеленська, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.